Надаєте щорічну відпустку повної тривалості до завершення робочого року? Це не помилка. Але що робити, якщо до кінця такого робочого року настануть події, які не включаються в відпускний стаж? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Нагадаю, щорічні відпустки за другий та наступні робочі роки можуть бути надані працівнику в будь-який час відповідного робочого року. Тобто, якщо у працівника починається черговий, а саме другий і наступний робочий рік, то вже з першого дня такого робочого року ми можемо надати працівнику щорічну відпустку повної тривалості. Визначати дні пропорційно відпрацьованому часу вже не обов'язково. І от уявімо, відповідно до законодавства ви надали працівнику щорічну основну відпустку повної тривалості за черговий робочий рік. Відпустка завершена, робочий рік ще триває, а працівник просить надати йому неоплачувану відпустку, яка не включається до відпускного стажу. Зараз це може бути тридцять календарних днів неоплачуваної відпустки за сімейними обставинами, дев'яносто календарних днів відпустки на період дії воєнного стану або ж інші. Відмовити працівнику в неоплачуваній відпустці тільки на підставі того, що це вплине на відпускний стаж, ми не можемо. До того ж є неоплачувані відпустки, які роботодавець зобов'язаний надати за заявою працівника обов'язково. Ви надаєте таку відпустку, а наприкінці року при проведенні відпускного аудиту виявляється, що працівнику фактично надано більше днів щорічної основної відпустки, оскільки неоплачувана відпустка не включається до відпускного стажу. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити якомога більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, формально виходить, що працівнику надано певну кількість днів відпочинку, на які він не мав права. Що ж робити? Зауважу, що за законодавством відпрацьовувати зайву відпустку працівник не повинен, а вимагати повернення надміру виплачених відпускних немає підстав. Орієнтири, як вчиняти, надало Мінекономіки. Основний висновок такий. Якщо в поточному році працівнику надано щорічну відпустку повної тривалості, під час її розрахунку за наступний рік має бути зроблено перерахунок тривалості щорічної відпустки, залежно від фактично відпрацьованих працівником днів, з урахуванням кількості днів відпустки, отриманої авансом.
Відповідь наче хороша, але виникають питання, як це оформити. Давайте на прикладі. Робочий рік працівника перше травня двадцять четвертого – тридцяте квітня двадцять п'ятого року. В липні працівнику надано двадцять чотири календарних дні щорічної основної відпустки за такий робочий рік. А з першого серпня йому було надано дев'яносто днів неоплачуваної відпустки як внутрішньо переміщеній особі, які не включаються в відпускний стаж. За розрахунками, працівник перевикористав шість днів щорічної основної відпустки, відпочив двадцять чотири дні, а зрештою мав право тільки на вісімнадцять. Вважаємо, що рекомендацію Мінекономіки слід реалізувати так. В особовій картці чи іншому документі коригуємо використання відпустки за поточний робочий рік. Зазначаємо, що використано вісімнадцять днів такої відпустки, а також позначаємо, що працівник вже використав шість календарних днів відпустки за наступний робочий рік – перше травня двадцять п'ятого – тридцяте квітня двадцять шостого року. Виходить так, працівник відгуляв двадцять чотири календарних дні відпустки, але вісімнадцять за поточний робочий рік і ще шість днів вже за наступний робочий рік. Тому за наступний робочий рік працівник має право на вісімнадцять календарних днів також. Звісно, якщо більше ніщо не вплине на тривалість його відпустки. Чи має працівник переписувати заяву, де вказував прохання надати двадцять чотири календарних дні відпустки, а роботодавець вносити зміни до раніше виданого наказу про відпустку? На нашу думку, ні, адже на момент надання щорічної основної відпустки повної тривалості все було правильно, але з об'єктивних причин маємо відкоригувати фактичне використання. Більше того, в заяві, як правило, працівник зазначає загальну тривалість відпустки без уточнення робочого року. Що стосується наказу, то рекомендуємо в наступному наказі про надання щорічної відпустки такому працівнику зазначити, що частину відпустки, зокрема шість календарних днів, він фактично використав в липні двадцять четвертого року. За другий і наступний робочий рік працівнику щорічна відпустка надається повної тривалості навіть до закінчення такого робочого року. Використання щорічної відпустки не є підставою не надавати неоплачувану відпустку. Якщо працівнику надано неоплачувану відпустку, яка не включається у відпускний стаж, то маємо провести перерахунок днів щорічної відпустки за наступний рік. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа Оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!